Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Ну що, дівчатка і хлопчики, пішли по розпаковці? Ну, розпаковка, ви зараз, можливо, впізнаєте, коли я трішки її відкрию. Від цієї продавчині я вже мала задоволення дуже багато. Це Вероніка Труханова. Так запам'ятала Вероніка, тому що моя дочка Вероніка. <laughs> А тут ми з подругою вирішили до свята собі придбати дещо. Ось, можливо, пригадуєте теж. Я так і знала, що зараз зверху буде якийсь все-таки все одно, ну, для декору, для краси. І ви вже зрозуміли, що у нас буде садовий декор. Чого теж для саду. Бачите, скільки багато всього. Ну, зараз все розпакую, бо <clears throat> так розпакувати неможливо. Все дуже якісно, гарно. Бачите, запаковано, щоб нічого не побилося, нічого не поламалося. Все чудово. Зараз покажу вам вироби. Ну що ж, я готова з вами ділитися красою. Поки я розпаковувала, ви не уявляєте, скільки я отримала позитивних емоцій. Ви знаєте, цей декор — це не лише садовий, його можна і в альтанці десь використовувати, і в будинку використовувати. Тобто тут різні є варіанти. Ось розпочну так з такої поїлочки для птахів у вигляді листочка. Ви погляньте, яка ювелірна, чудова робота. Форми — це форми, але потрібно його потім зачистити, затонувати і так далі. Я ціни, дівчатка, буду вам на екрані писати, бо <clears throat> я вже забулася, що, де і як. Щось я замовляла, щось моя подруга. Отож, погляньте, і це я замовляла. Я тут так вирішила собі, що тут будуть, якось я їх прилаштую, і тут будуть пташечки. Бачите, яка вже композиція одна готова. Ось яка краса. Наступне, подивіться, які гарні. Це підвішувати гнізда. Ось з якого цікавого ротангу виплетено, такий колір навіть і не помічала. Дійсно, на якусь таку лозу схоже. Отож, я взяла його теж собі, для того, щоб ось так посадимо птахів. Бачите, які як справжні. І птахи будуть жити у нас в садочку. Ось, подивіться, знову друга композиція готова. Теж, бачите, за розмір вони доволі такі великі, гарні. Ось навіть на руку вам візьму, так? Пташка, пташка от на всю мою долоню. Ось. Так, все, ми вже цих прилаштували. А далі, от погляньте, якщо взяти, наприклад, ось З бетону, так, такий ангелочок, його можна навіть і вдома використовувати. Це як є, ну, своєрідне таке кашпо. Тут можна класти, наприклад, сухоцвіти, або навіть посадити якийсь сукулент. Досить гарно буде виглядати і на підвіконні, і в якійсь композиції в альтанці. Ось такі, бачите, теж дуже чудовий. Таким самим функцією, <laughs> дивіться, як чудово придумано, їжачок і везе, несе мотузком обмотаний. Ну, там аж хочеться йому покласти якісь, знаєте, зараз такі продаються, я вже подумала, теж для різного рукоділля, як яблучка чи калина така <laughs> штучна. Ось покласти йому, хай він везе вже. Ви погляньте, яка чудова черепаха. Декорована, вона, бачите, вже розфарбована. Ну, черепашка може бути десь біля водойми. Жабки, подивіться, які вони чудові, різні. На одній жабці пише «Запрошую», так, сидить жабка на жабці. От вони такі, знаєте, ненав'язчиві. Ну, як на мене, не знаєте, як оці були колишні там, які вже давно відійшли з моди. А це все, бачите, таке в одному стилі, і воно в садку дуже, на мою думку, є таке доречне. А особливо в кого є ось такі міні-садочки, знаєте, ото декорація. Ось такий будиночок у міні-садочок. Чудовий. А насправді це теж може, подивіться, навіть бути своєрідною копілочкою. Або тут можуть зберігатися, наприклад, якісь прикраси дорогоцінні теж. Погляньте, який чудовий будиночок. Просто чудо. А ось вам декор на пасхальний. Його можна розфарбувати. Я бачила, як у продавчині розфарбовані, вони і в рожевий колір з білими цятками. Тут у хвостик можна теж, наприклад, сухоцвіт. Ось навіть ті віяла, що стояли. Шкода, що я вже їх забрала. І от ця курочка може теж жити чи в міні-садочку, чи навіть у вас на підвіконні, чи навіть десь в якійсь стінці. Ви погляньте, <laughs> які чудові речі. Одне задоволення. Отож, дуже все якісно, дуже все швидко, дуже все гарно розпитається, покаже, скине. Все, що не запитаєте, все абсолютно вам відповідь буде на всі 100%. Тому мені сподобалося, я <laughs> з подругою ще поговорила. Там, до речі, я, ну, не знаю, треба було, може, спитатися, невеличкий такий там на 50 секунд вам вкладу відео, ну, зі сторінки продавчині, який там асортимент. Там, до речі, є навіть і заліза будиночки, є залізні вироби, там такі маківки теж цікаві.
Хто полюбляє таке. Тобто там не лише бетон. З ротангу там є кулі, наприклад, хто полюбляє. І ціни такі, ну, ціни і купили. Я вам попідписую. Там навіть була десь 20% знижка до 8 березня. Так що, якщо хто вчора, <laughs> завтра ще може замовити. Так, я сьогодні викладу. Завтра ще і післязавтра вам буде, я думаю, ну, запитаєте вже у самої Вероніки. Я теж залишу вам телефон. Я тепер уже після Романа Данилова, якщо збираюся робити розпаковку, я запитуюся у продавчині телефон, тому що я тоді думала, що за 2 доби хотіла всім допомогти і думала, що я, ну, з розуму зійду. <laughs> Приємно, звісно, що люди цікавляться. Ну, але, на мою думку, це от в різних аспектах, хто полюбляє, ну, дуже гарні речі. Такі, знаєте, зі смаком, скажімо так, підібрані, зроблені. Там різні і сови, і собачки, і більші, і менші, що кому на який смак і на які фінанси. Отож, всім гарного дня, піднімайте собі настрій, весна, дай Бог буде мир. Надіємося, по крайній мірі. Всім добра.